Що перший тайм був для вас важкий, так як ви і сказали. Що найбільше допомогло вам у цьому матчі, а саме в другому таймі, перевернути цю гру?
Ну, те, що ми нарешті зібралися, на жаль, ми не маємо змоги так часто тренуватися, грати, як раніше, тому в другому таймі сказали собі, що це наша змога пограти в футбол, показати якісний футбол, нарешті отримати від цього задоволення. Тому ці слова, саме підтримки від капітана, від всіх, і допомогли нам в другому таймі показати те, на що ми і розраховували з самого початку.
А що у вас зараз із тренувальним процесом? Ви підмітили те, що у вас проблеми з ним.
Так, раніше була змога у нас тренуватися два рази в тиждень, наразі зараз у нас люди більше працюють, приділяють час у роботі, тому у нас немає часу збиратися два рази на тиждень, тому ми збираємося лише один раз на тиждень, коли нам вдається, і то не в повному складі. Тому, на жаль, це і дає це знаки на грі, на результаті, який у нас потім на полі відбувається. Але далі буде краще, сподіваємось.
Дякуємо, бажаємо успіху.
Дякую вам.